що щось було в їхньому житті неправильно. Вони злякались Господа, тому що Бог святий і Божа природа, його природа святості, вона не терпить гріху. Але саме природа Божа не терпить гріху. Але це не означає, що Бог не хоче з нами спілкуватися. Навпаки, Бог завжди прагне спілкування зі своїми дітьми. У всі часи. Це було як і при створенні Адама і Єви. Сюжет такий, знаєте, цікавий. Адам і Єва, Авраам, Ісаак, Яків. Ну, так, цікаво. Потім книга, книга «Вихід», про яку на сьогодні буде йти мова. Після книги «Вихід» іде книга «Левіт». Там вже так, трошки, ну так, да, не так цікаво, там закони, правила. А після книги «Левіт» іде книга «Числа». І книга «Числа» буквально означає те, що, як вона називається. Там дуже багато чисел, дуже багато імен. І я читаю, читаю, але в такому дисципліні. Перед сном я просто брав і читаю розділ, що мені не зрозуміло, я повертаюся назад. І от я доходжу до двадцять шостого розділу. Хто може відкрити? двадцять шостий розділ, двадцять шостий вірш. Книга числа, двадцять шостий розділ, двадцять шостий вірш. От Яна, можеш відкрити? Ти відкрила? І можеш мікрофон вголос прочитати? От цей вірш, який просто перевернув все моє життя.
Так, двадцять шостий розділ, двадцять шостий вірш. Так?
Ні, це щось не то.
А ну, давайте я порішаю. Нащадки Завулона за своїми родинами. Від Середа – родина Середіїв. Від Елона – родина Елоніїв. Від Ахлеїла – родина Ахлеїлів.
Так. От, родина Середа, <laughs> рід Середіїв. Тобто я побачив своє прізвище в Біблії. І мене це так здивувало, я одразу там діду телефоную в село, кажу, дід, ти знав? Він, де? Я кажу, о, в Біблії є. Він, о, я теж почну читати. Тому хто знає, можливо, ти знайдеш своє прізвище. От, читай. Тому Біблію читати це дуже, дуже, дуже класно. От, не впевнений, що там, можливо, Шевченко можна знайти, але хто зна, спробуйте кинути виклик. Тому Біблію читати треба. Давайте перейдемо до Вихіду, третій розділ з першого по шостий вірш. Вихід, третій розділ з першого по шостий вірш. Я буду читати з перекладу ю ем ті.
Мойсей пас овець у свого тестя Етра, мадіанського священника. Одного дня погнав він овець на дальній край степу і прийшов до гори Божої Хорев, і ангел Господній явився йому в язиках полум'я всередині куща. Подивився він і побачив, що кущ палає вогнем та не згорає. Мойсей подумав: підійду і погляну на це дивне видовище, велике диво, чому це кущ не згорає? Коли Господь побачив, що той обійшов, щоб подивитися ближче, Бог покликав його з куща і сказав: Мойсею, Мойсею, той відповів: ось я. Він промовив: не підходь ближче, скинь сандалі з них, бо місце, де ти стоїш, це свята земля. І ще він мовив: я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. Мойсей сховав обличчя, оскільки боявся поглянути на Бога. Що відбувається? Мойсей – це людина, яка народилася в Єгипті. Його життя було сповнене сильними, різними такими випробуваннями, я би навіть сказав, пригодами. Коли він був немовлям, його сестра Міріам, вона запропонувала батькам, щоб підкинути Мойсея в палац фараона, щоб він вижив. Тому що в той час фараон видав наказ, що всіх немовлят євреїв, а Мойсей саме був таким немовлятом, потрібно було вбити, щоб вони не розмножувалися більше. І його сестра Міріам, вона спасає його, він потрапляє в палац фараона, він росте в царському палаці, фактично таким, знаєте, мажором росте. У нього все добре. І потім він розуміє, що він з єврейського народу, він бачить, як його народ, його побратими, вони мучаться в єгипетському рабстві, він намагається їм допомогти, і він випадково, тире не випадково, вбиває одного з єгипетських наглядачів. І люди кажуть, що слухай, що це ти вбив, як це ти хочеш допомогти? І він тікає в пустелю. Він проживає там сорок років і просто пасе собі овець. І в один момент його життя, воно змінюється. Він пасе овець, і що ми бачимо? Він підходить до куща. Можливо, це був кущ як такий, да? Умовно. І він бачить кущ, який горить, і що? Не згорає. Дуже ключове. Кущ, який не згорає. Наш Бог, він завжди палаючий, завжди горить і випромінює своє світло і любов до нас. І Бог каже йому: зніми своє взуття, адже це місце, на якому ти стоїш, це свята земля. Хлопці, не обов'язково знімати зараз взуття, якщо що.
Але ми маємо розуміти, де є це святе місце у нашому житті. І що робить Мойсей? Мойсей, він відгукується на це Боже запрошення, яке відбувається. Він бачить Бога, він бачить його дивовижну святість. І з ним відбувається діалог. Скажіть слово «діалог». Іншими словами, Мойсей стоїть біля палаючого куща, і у нього з Богом відбувається молитва. По суті, він розмовляє з Богом один на один. Це те, чого багато людей не мають доступ. У них немає цієї розмови один на один з Богом. У них молитва – це просити, Боже, дай, Боже, поможи, Боже, хочу, ти мені потрібен, Боже, де ти? І немає спілкування. А ви знаєте, як називається спілкування в односторонньому зв'язку? Монолог. Монолог. Монолог – це коли актор виходить і він сам з собою розмовляє. Але молитва – це діалог. Сьогодні там різні східні практики кажуть, ну от медитуйте, спілкуйтеся там з Всесвітом, з космосом, з самим собою. І це все брехня. Навіть не брехня, а така, як українською слово сказати, чушь. Маячня, дякую, чудове слово. Маячня. А у нас є з вами можливість мати діалог з самим Богом, спілкуватися з Ним. І Бог каже йому зняти взуття, адже місце, на якому він стоїть, воно святе. І в цей момент, в цей момент, якщо ви будете читати Біблію, відбувається те, що Мойсей пізнає Бога. До того в Біблії ми ніде не бачимо, що Мойсей спілкувався з Богом. І що я хочу сказати? Дивіться, Мойсей з самого свого народження був покликаний на те, щоб вивести ізраїльський народ з Єгипту. Так само і в твоєму житті ти можеш бути на щось покликаний. Навіть не те, що можеш, ти вже, ти, ти на щось покликаний. Скажи, я на щось покликаний. Дівчата, скажіть, я дуже покликана. Давайте впевненіші, дівчата. Мами, скажіть, я покликана. Не просто бути мамою, а тому покликанні, яке Бог для вас мами, має. Ті, хто доньки, скажіть, я покликана. От мені чомусь здається, що треба звернути увагу на дівчат. Хлопці тут впевнені в покликанні. Давайте ще раз, останній раз. Всі, хто сестри, жінки, матері, бабусі, скажіть, я покликана. О, супер. Тепер вірю. Я закінчував театральний вуз, тому буду дізнаватися, вірю я вам чи не вірю, як казав один з режисерів.
І Мойсей, він покликаний. Але без Бога він намагався робити щось в напрямку своєму покликанню. І знаєте, до чого це довело його? Що він вбив людину. Він хотів зробити хорошу річ. Він хотів допомогти своїм побратимам, людям, своїм співвітчизникам. Але це призвело до того, що він вбив людину. І так само ти, можливо, ти хочеш бути в покликанні. Можливо, ти мрієш, щоб бути на сцені, прославляти Бога. Можливо, це про бізнес. Можливо, це навіть про служіння. Але якщо там немає близько Бога, то, скоріше за все, ти наробиш халепу. Ви розумієте, про що я говорю? Ви тут? Отже, коли Мойсей, він пізнає Бога, його життя змінюється. В них відбувається діалог, в якому Господь показує Мойсею, хто він є. І Бог відправляє Мойсея вивести свій народ з Єгипту, у них там відбувається такий непростий діалог. Мойсей починає казати, та Боже, я не готовий, я там не вмію розмовляти і так далі. Але для Бога наші виправдання це так, знаєте, він, ну, я думаю, що, що в цей момент очікував Мойсей? Що Бог такий, а, ну добре, сорян, Мойсей, ну, в общем, я ошибся, добре, да, я піду далі. Вибач, так, ангели, виключайте кущ, все, підсвітку виключили, все, я переходжу далі, шукаємо нового, це не підходить. Ні, Бог так не працює. Бог з'являється і Він нагадує. Але однозначно вибір за нами. Вибір за нами. І Бог відправляє Мойсея вивести народ з Єгипту, адже він почув волання народу. І знаєте, що ключове? Я вас запитаю, з якою метою Господь хотів вивести ізраїльський народ з Єгипту? Давайте, ваші думки. З якою метою? Щоб справити Пасху, добре. Дати їм землю. Що ще? Ну, пастор знає правильну відповідь. <laughs> Ще пак. Дуже часто ми думаємо в нашому уявленні, що найголовніша мета, з якою Бог хотів вивести ізраїльський народ з Єгипту, це було з метою вивести їх з рабства, дати їм обітовану землю, дати їм блага, щоб вони жили класно. Але найключовіше, що Бог хотів зробити своїм народом, Він хотів з ними спілкуватися. Він хотів, щоб вони прославили Його, щоб вони зробили йому служіння на горі, щоб він явив їм себе. Але фараон каже, я не хочу, я не буду відпускати. Ми з вами знаємо, що там відбулося десять кар, фараон почав говорити, що він не буде цього робити. А я можна попрошу, щоб от є сестра, яка грала на гітарі, да? Є тут вона десь?
Да? Ага, зараз перевіримо, наскільки група прославлення слухає проповідь. Ага, одразу пастор собі нотує. Я жартую. Ви тут, друзі, ви нормально сприймаєте? Пам'ятаєте, на чому ми зупинилися? Скажи сусіду, ми про Мойсея говоримо. Ми говоримо про Мойсея. Якщо можна, будь ласка, сестру, яка на гітарі грала, щоб вона вийшла, будемо продовжувати. Фараон не хоче відпускати ізраїльський народ, і Господь каже Мойсея, ти скажеш йому, Господь, Бог євреїв, послав мене до тебе зі словами. Це книга Вихід, сьомий розділ, шістнадцятий вірш. Вихід сім шістнадцять. Відпусти народ Божий, щоб він міг служити мені в пустелі. Служити мені в пустелі. Ключова історія, ключова ідея, навіщо Бог хотів вивести народ, щоб цей народ служив йому в пустелі. Звершив Пасху. Чому ти досі не послухався прохань Всевишнього? Отаку претензію Господь через Мойсея адресує фараонові. Він каже, чому ти досі не послухався прохань Всевишнього? Відбувається десять кар, відбувається гонитва, і фараон, врешті-решт, він відпускає народ. І, знаєте, з цього приводу мені подобається такий момент, да, там, коли відбувається гонитва, коли ізраїльський народ виходить, вони виходять з золотом. Немає? Ні, гітара, якщо можна, немає. Тоді можна клавіші. Відбувається гонитва, колісниці, і люди йдуть, йдуть, вони там, ну, вже в шоці. І є, є такий цікавий момент, одна історія, розказував там один хлопець, він навчався там в духовній семінарії. І він там навчається, і він читає цю історію, і він такий читає. Вау, неймовірна яка історія. До нього підходить такий професор, знаєте, семінарист, який там сімдесят років вже викладає в духовній семінарії. І він каже йому, студенти, що таке? Чого ви такий перезбуджений? Він каже, професор, ви уявляєте, я от читаю епізод з Біблії, і тут ізраїльський народ тікає, і за ними женеться колісниця, фараон, і Мойсей стоїть біля моря, і це море, воно розступається, і ці пробігають. І професор такий дивиться, каже, ну, студент, ну що ви такі перезбуджені? Ну, ну ви розумієте, це прообразно, це не по-справжньому. Мається на увазі, що там води було в цьому морі небагато, ну там по гомілку. І вона відступила. Знаєте, вона відступила, просто відійшла. І це дало можливість ізраїльському народу пройти через цю, через це море, через цю воду. І студент такий, а, добре. Потім через секунду він знову такий, вау, який наш Бог дивовижний, який наш Бог великий. Професор знову такий, та студенти, ну що таке? Що ви знову такий перезбуджений? Він каже, професоре, ви уявляєте, води було по коліно, але ця вода втопила всю армію фараона. Тому я це до того, що все в Біблії є правдою. Не сприймайте, що там прообразно і так далі. І там, ну, мається на увазі, що Петро йшов по воді, можливо, він духовно йшов по воді. Там, да? Ні, Петро йшов по воді. Амінь. Те, що ми сьогодні цього не бачимо, це не проблеми Петра, це наші проблеми. І наша віра, і наша глибина з Богом. Там відбулося те, що написано. Слово, слово, написане слово. І ізраїльський народ, вони бачать неймовірні дива. Вони приходять через море, яке розступається. І я собі перерахував, що вони побачили за цей час, коли Мойсей вивів цей народ з Єгипту. По-перше, жодна кара Господня не торкнулася з євреїв. Там було десять кар. Пам'ятаєте, там були лягушки, що там ще було? Кров була, що ще, хто мені нагадає? Сарана. Ну, такі собі неприємно, так? Уявляєте, ви прокидаєтеся в ліжко, у вас тут лягушки стрибають. Сарана. А це не торкнулося євреїв. Жодна дитина з первенців не померла у євреїв.